Пане Мосійчук, судячи з того відео, якщо не помиляюсь, ви цього Юрія Борисова, так, це ж ви допитували. От що можете сказати? Ці люди вам особисто деякі знайомі.
Так, знайомі. І <clears throat> я сьогодні був в Генеральній прокуратурі в іншій справі, по справі Майдану, і зразу заявив, що готовий давати свідчення в справі Єфремова. Так само вчинив лідер нашої партії Олег Ляшко. Ми готові свідчити, ми знаємо дуже багато. Ми перші затримували Клінчаєва, ми затримували Юрія Борисова, вони давали свідчення. Юрій Борисов досі знаходиться в Старобільському СІЗО, тому я вважаю, його негайно треба етапувати до Києва, запропонувати угоду з слідством. Ця справа є досить перспективною, але перспективною тільки тоді, коли українці, наші громадяни, мешканці Луганщини і всі причетні до цієї справи зголосяться і дадуть свідчення, коли процесуально будуть закріплені злочини цієї групи Єфремова, яка привела війну на нашу землю, яка вчиняла злочини до війни, фінансувала бойовиків, заводила. Клінчаєв особисто, є відео, де він зі зброєю в руках під обладміністрації був. Тому він має бути негайно взятий під варту. Саме в цій справі, не в якихось там гіпотетичних, в Єфремовській.
Єфремовський, так?
Тоді ця справа матиме перспективу, коли вся українська громада об'єднається в тому, щоб покарати винних, тих, хто призвів до кровопролиття в Києві, маю на увазі диктаторські закони 16 січня, і ті, хто привів війну на Донбас. Плюс ця справа є тестом для Генеральної прокуратури насправді, тому що якщо вона буде реально доведена до суду, то громада зможе побачити, що прокуратура змінюється. Що заважало, ви запитуєте, не просто не було політичної волі, а не було бажання. Більше того, я скажу, я не виключаю, що дехто навіть отримував відкати за те, що фінансові не притягував цю свору до відповідальності.
У Шокінській прокуратурі ви припускаєте?
В Шокінській, до Шокінської. Я б розслідував цю справу ще в 2014 році. От сьогодні демонстрували покази Борисова.
Ваші послуги от зараз у цій прокуратурі на чолі з Юрієм Луценком, ви казали, що були. Дійсно, ви будете свідком у цій справі? Які будете, вже є такий статус.
Звичайно, буду і не тільки в цій. Сьогодні допитували в справі про побиття активістів під Києво-Святошинським судом Беркутом 10 січня, коли мені було і моїм побратимам по Васильківській справі винесено вирок суддею Бурбелою. Ми поспілкувалися з слідчими, дали пояснення, дали сьогодні пояснення по Майданівській справі, по смерті депутата першого скликання.
Так, от я зараз пане Юрію маю слово надати. Пане Ігоре, а та справа, яка проти вас особисто, тим же Шокіном у стінах Верховної Ради, що там, які новини є?
Нема ніяких новин, є справа в суді і все.
Не просувається. Які засідання чергові будуть саме у вашій справі?
Ну, як буде, то я повідомлю. Я ж їх не приховую ніколи і не приховую.
Добре. Пане Юрію, пане Мосійчук, система непереборна?
Я переконаний, що переборна, і я не погодився б з Юрієм Касьяновим, що Єфремов – це хвіст ящерки, який відкидається. Це, можливо, одне із щупалець дракона, ну, тієї системи, але ніяк не хвіст. Але не відсікаючи ці щупальця, ми ніколи не переможемо дракона. Це один момент. І другий момент стосовно самої системи. Якщо її не лупати, якщо її не перемагати, а перемагати її зараз потрібно лише в законний спосіб, тому що незаконний спосіб перемоги над системою призведе до загибелі держави, то нічого і не зміниться. І, власне, момент Єфремова може стати початком. І я повторюся, це тест на спроможність Генеральної прокуратури і Генерального прокурора. Не тільки політичну спроможність, а в тому числі, наскільки прокуратура здатна зараз процесуально закріплювати докази, знаходити їх, працювати оперативним шляхом. Адже, повторюся ще раз, по Єфремову є маса матеріалів з 2014 року, і я особисто цю справу ще в 2014-му закрив. Я думаю, що Юрій Віталійович має всі шанси на цій справі зробити дійсно початок, власне, розслідувань по регіоналам і по тим, хто привів війну на територію країни.
Мосійчук підтвердив, що лише законно має діяти влада. А от такі допити пана Борисова, як до нього не ставитися, до цього Борисова? Це було законно з вашого боку, пане Мосійчук?
Давайте повернемося, відкрутимо історію, 14-й рік, коли працівники міліції, працівники СБУ Луганщини і Донеччини зрадили країну, куди мусив я доставляти Борисова, цих і всяких, цього Клінчаєва і всяких інших негідників для допиту. Куди мав доставляти Хакідзянова, який перший міністр ДНР на нас засаду влаштував? Кому я його мав передавати? Тим, хто його відпустив? Ні. Як мали оперативно з'ясовувати багато речей? Шляхом допиту. Так і з'ясовували, потім доставляли в Київ і знову ж таки в законний спосіб передавали центральним органам влади, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України. Борисов при мені давав покази в Міністерстві внутрішніх справ і потім в Службі безпеки України. Пізніше він відмовився від показів, але це робота нашої Генпрокуратури, тому що Єфремов, коли був затриманий перший раз, йому навіть не намагалися пред'явити звинувачення, які пред'являють сьогодні, хоча про них було чудово відомо і генеральному прокурору Шокіну, і його заступникам, і слідчим, всім було відомо. Але йому пред'явили Виступ в Верховній Раді завідомо усвідомлюючи.
Знову ж таки, як ви вважаєте, чому так Шокін і його команда тоді діяли у тодішній Генпрокуратурі?
Ну, це треба не в мене, а в Шокіна запитувати. Я не вмію відповідати за Шокіна. Я можу як політик лише здогадувати, що була якась угода. І коли кажуть, що Єфремов не частина системи, то я скажу, що до тієї ж контрабанди з непідконтрольної території на сьогоднішній момент маса людей з оточення Єфремова, в тому числі тих, яких ми згадували сьогодні, мають пряме відношення до вугілля, ну і тому подібне.
Досі, досі.
Ну, звичайно. Тому він і є частиною системи. І те, що кажуть, що його викинули, його ніхто не викидав. І я підозрюю, що справу будуть валити, валять зараз і зроблять все, щоб розвалити. От я ж кажу, це тест. Тест для Луценка і тест для Генеральної прокуратури.
На рівні якому розвалити, ви вважаєте? На рівні прокуратури чи суду спробують розвалити?
На рівні керівництва держави спробують домовитися стосовно виведення Єфремова з-під удара, так як домовлялися до цього, так як домовляються по інших фігурантах, по яких також є маса доказів. Вони сидять в Києві, більшість.
Пане Гримчак, добре, уявімо собі, що це успіх справді нового генпрокурора Юрія Луценка, затримання Олександра Єфремова.
Це не успіх, а політична воля.
Добре. Отже, пане Мосійчук, маєте змогу завершити програму.
Два питання дуже швидко. Перше, по Оніщенку. Про корупційні схеми Оніщенка в Укргазвидобуванні і навколо нього, ну, мабуть, лінивий тільки не знає в цій країні і не знав до цього. Всі це знали чудово.
Друге питання.
Справа з'явилась зараз. Друге, я хочу, щоб слідство і влада назвала інших бенефіціарів компаній, по яким іде звинувачення до Оніщенка.
Завершимо. Дуже дякую за ваш час.